Класно, ні, чуєш?
Завдяки, ну, завдяки йому, до речі, Ліван приєднали до України.
Мій тато в Сирії в ахуї був, чесно. <laughs> Вони просто по сусідству, ну, з тим. Я такий, ну, чисто по приколу, поняв? Я скидаю йому цей, ну, фотку, де, де Тищенко скинув, я кажу, чуєш? Ну, то все, ми скоро приїдемо до вас. А він, а він повірив, поняв?
Мені дуже...
Ну, тому що, ну, там новинне поле гірше, ніж в нас.
Так.
Там, ну, типу, так само, все провладне, і вони диктують всі правильні новини. Я ж просто прикольнувся. А він каже, ну, я подзвонив до свого друга в Ліван. Каже, та ні, та то неправда. А я кажу, та-та, то наш депутат каже. Каже, та ні, синок, ні, ну, типа, та ну не може бути Ліван Україною, та як? Ну, та де, де кум, де коровай, де зелені свята, поняв?
Чекай, зараз гляну в вікно, а дійсно.
Ну, типу, вам би ще через Туреччину пройти, поняв? Ну, ми кажемо, ну як? А я далі тяну прикол. Я кажу, так ми ж, ну, типу, ми з Ердоганом, там, ви не чули, байрактари, всі діла, вони вбивають ваших курдів, ми забираємо Ліван. Батя такий, ні, ну, давай я перепитаю. Кидає трубку, відповідає, <laughs> дзвонить ще раз. Ну ти ж пожартував, я кажу, ну так. Він ка- а він, прикинь, він, він реально повірив. Настільки новинне поле закрите, що він, вони ж, а в нас...
Або настільки він сильно тобі довіряє.
Ні, ну просто дивись, там так само, як в Кацапії, там, типу, новинам намагаються вірити, знаєш, бо вони там тільки одні із одного каналу. І відповідно, а просто до Лівану доїхати, то як від Рясного до Винник, поняв? Тяжко.
Тяжко?
Але недалеко. <laughs> Ну, типу, <laughs> можна пішки.
Там, та, можна пішки, можна пішки.
І, ну, і він, і він реально хотів перевірити, бо він не, не, ну, типу, він подумав, що дійсно.
А що би, от, коли би Ліван приєднали до України, що би перше там з'явилося? Українське, як ви вважаєте?
Да нова пошта, я думаю.
<laughs>
То, точно.
Ми, ми, да, ми явно вже перестали на культурній обороні оборонятися. І Вадим Зінько, а коли приєднаємо Ліван? Що нам? Що?